Доброго вечора, шановні гості. Васька, Віка, з праздничком вас. Перебачте, що я не приїхав, в мене зараз маленько з грошима напряги. Ну нич, я вам там коробку конфет «Ромашки» отправив. Ми ся з вами знаєме давно. Считай, Мішка Рудик вів свадьбу мого старшого. Це було перший раз, коли на київській свадьбі ламали колач, плели барвінок, танцювали меньосон і подавали токан з бринзов. Нам ся, короче, дуже полюбило. Рекомендую всім. Я вас вітаю і дуже сильно прошу для нянька молодої, дяді Васі, і для мене уключити пісню «Цей сон, цей сон». Ми под ту пісню колись із дядьою Васею вуглі на дискотеках зажигали. Ну то такоє. Всьо, молодятка, вітаю вас з праздником, любіться і гірко. Слава Ісусу Христу! Да-да, да, то я, Барак Обама, перший закарпатський циган, який став президентом. Што м хотів вам повісти? Вікочка і Васька, мене туй на днях скоро копнуть гет з роботи. У мене є у Білому домі 8 соток своєї землі. Та я собі думав, як голубка Петя, свинями ся начати занимати. Будеме виходити на новый уровень, нє, Петю? Та што ся смієте? Мої діти так люблять хліб із мастю. Вічно малый біжить із скибов та й цукром си посипле. Усьо, ніякі колачі му не треба. Ну добрі, молодята, я вас вітаву, любіться сильно-сильно, а мені будьте добрі, уключіть мою любиму пісню «Чорні глаза». Гірко! <laughs> Усім здорово, коня не впознав, доста вже бухати, то я, Шварценеггер. Слухайте, вы знаєте, Вася, Віка, што свадьба — се як фільм «Термінатор». Є два главні герої, а в кінці всі остальні мертві. <laughs> Ну, коротше, була недавно така історія. Васька, тиводар, покликав ня з собов на дискотеку у яму. Я кажу: «Та не є питань». Він ще й сповів, што з алкоголем вообще проблем не буде, та я з ним пішов. Василь зайшов на дискотеку, а я стою на вулиці, та це до ня ся не доколупали троє якихось ковдушів. Слухайте, та убили мені переднього зуба. А у мене на слідуючий день зйомки «Термінатора». Та я не знав, што робити. Добре, што мав номер телефона феєра Мішки. Слухайте, і се стоматолог од Бога. Кажу му: «Міша, Оскар у твоїх руках, роби штось». І слухайте, Міша ми таку коронку вліпив золоту, што то кунець. Правда, вона на слідуючий день отпала, айбо то такоє, нефіг жвачки їсти. А молодят, вітав з праздником, будьте щасливі, здорові і, Васько, обы у тя уріс такый біцепс, ги у мене. Горька!
Юй, діточки, такі сте уросли ніврочку. Помню, Василька ще але таким шпіцликом маленьким бігав, яблука у мене крав, а тепер позирайте, як уріс. Василь так росте, ги долар. Я не приїхала, бо не пустили ня на границі по мому мадярському паспортові, повіли мені вісом, бо не мадярка. Та я тому таможникові банку Ерош Пішти нараз в очі шмарила. Но, нефіг з королевов пусковати. Та й вернула-м ся домів. Сижу дома, і туй чуву дзвонок у двері, открываву, стоїть мужик. Звідаву ся в нього: «Вы ко?» А він мені: «Ко-ко, Рожко, я за вами». Каже мені: «Забирав вас до себе у дом престарелых». Я, слухайте, сиділа, думала, куди бы поїхати, ци на Мальдіви, ци в Єгипет на море, а діти ня але у Тячів відправляють. Сіли мы з Мішком по гостелам гомало, та й після 12-го погара рішили сьме, што я вже нигда не їду і я вже й не така стара. Но, нынька не про то, молодят вітаву з праздником, щастя, здоровля. Приїжджайте адика у неділю до мене у Лондон, шашлички, бограч зварю, бо я мадярка горька.